І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw. Сьогодні ми знову, у нас новий день, ми розташуємося на цьому самому місці. Це вже у нас друга частина, друга частина по як ми оглядаємо декорації та цукерки солодощі на Хелловін. Тому це буде друга наша частина, друзі, але ми не будемо оглядати магазин Аксіон, а будемо оглядати новий магазин, щоб було цікавіше. Будемо оглядати магазин бі ем. Тому подивимося, які там декорації, які там приколюшки продаються на Хеллоуін. Тому я надіюсь, що у нас, тому у нас новий день, новий, новий магазин і надіюся, що нові декорації на Хеллоуін. Тому погнали оглядати, друзі. Погнали! Написано «Entrée» в магазин бі енд ем. І оглянемо, які тут прикольохи, які тут декорації продаються на Хеллоуін. В середу ми бачили, як ми знімали Аксіон, а декорації на Аксіоні. Були тут дуже круті декорації, такі театральні, такі як відьмі, відьми такі во, е, декорації. Зараз їх зняли, є тільки такий е, ведмедик. Є така відьма-ведмедик цікавий теж декорація. Ну, ми, ми бачимо trick or treat, то означає солодощі або, га, або гадості. А то, е, то є ведмідь у нас, ну, декорація. <laughs> Така мітла крута. Тут були театральні декорації, їх забрали. Є тільки тут е, е, плюшевий великий ведмідь в, в е, костюмі відьмі. Мені шкода, е, бо я хотів сьогодні вам це показати. Ну, нічого страшного нема. Але, можливо, там ще є якісь декорації, тому давайте ми перейдемо туди і оглянемо. Entrée, заходимо. бі енд ем. Так, друзі, знайшли ми, друзі, відділ хеллоуінських солодощів. Ну, костюми там будуть, і хеллоуінські декорації там будуть. А зараз солодощі, друзі. Так, тут у нас е, трейл. Теж такі цукерки, що ми бачили в Аксіоні. Отакий бургер тут є. Хочеться мені вже з'їсти бургера. О, ще ось такі. Є, побільша пачка. Хто хоче побільшу? Більшу пачку, ставте лайки. Хеллоуінський лайк ставте, бо скоро Хеллоуін. Драколор. Дракула. Такі желейки теж. А то є зуби Дракули. О, його зуби. Продаються. Хто ж хоче, хто хоче їсти зуби Дракули? Це в нас теж якісь пальці. А я теж хочу пальці, друзі. Дивіться, желейні пальці. Хто хоче їсти желейні пальці. Желейні пальці. Гумі два. Тут у нас очі. Тільки не прості очі, а очі в виді чупа-чупса. Чупа-чупсові очі. Ще тиква є. Гарбуз є хеллоуінський.
Те саме. А тут у нас щось поцікавіше. Тут у нас є Баба Яга і в Баби Язі якісь цукерки, то можна нажимати і там цукерки відкривати її, і там цукерки можна діставати. Тут у нас є пірат, Дракула, ну і тиква, я хочу такого собі тикву. Такого опуголова. Це можна для грошей, пише Money Box. Для грошей бокс. І буде охороняти такий монстр. Як це, друзі, закінчаться цукерки, то там можна зберігати монетки. Money Box. Грошовий бокс. Так, переходимо далі. Spooky Sweet Mix. О, тут теж желейні цукерки, і там ще якісь мозги є, якісь хробаки, теж якісь. Все, все в одному. Там є якісь желейки різні. Такий мікс цукерок, асортимент. Так, а це що у нас таке тут є? А це у нас теж желейки, Харібо. Тільки це. А, ні, це відноситься до Хеллоуіна, во. Відьма. Якась. Це що таке? Лакриця це що? Лакриця чи що тут таке, друзі, желейне? Не знаю. Тут у нас теж. А, ну це те саме. Так, друзі, це у нас які. Це желейки. А, міні-Хеллоуін, міні-Він. Тут такі желейки теж, міні-Він. Харібо. І тут у нас, друзі, якісь є іграшка, і в іграшці є сюрприз. Зуби Дракули. Така, не знаю, якісь зомбі. Це якісь теж зомбі, якийсь Халк зелений. Там теж в нього є сюрприз. Такий крутіший ось такий чудик. Похожий на Шрека. Так, далі що тут у нас є? О! Це якісь у нас такі, я не знаю, що Halloween Fun, Halloween Shrimp. Це якісь жувачки хеллоуінські. Так, це жувачки хеллоуінські. Отакі во, прикольні. Прикольні. А це в нас щось Juicy Shop. Це у нас якась опасність. Це що таке у нас? Хм, цікаво. Що це таке? Екстрем. Juicy Shop Gummy. Якась жувачка, жувальна гумка, це теж хеллоуінське. Це в нас, друзі, якийсь Ейсбол. Якісь очі від зомбів. Хто хоче їсти очі від зомбів? Я не хочу таке їсти, друзі. Але я вже їх купив, до речі, в попередньому відео, але я їх попробую. Trick or treat.
Ой. Нічого. А, ну це те саме. На наступному поверсі я вже майже не дістаю. Не дістаю. На наступному <laughs> поверсі але якісь хеллоуінські павуки, якісь желейні. Я не буду їх їсти, павуків, тому ми їх залишимо ось тут. О, желейні павуки. Я на наступному поверсі я не дістаю, але вам скажу, що це таке. Я навіть не знаю, що це таке. Тут більше асортиментів, ніж в Аксіоні, але ми постараємося зробити це якомога швидше, щоб відео не було велике. Ось тут Харібо, ну це, ні, це не хеллоуінське, друзі, це у нас не хеллоуінське. Ось це у нас хеллоуінське. Так. Це що починаємо знизу, знизу чи зверху? Давайте знизу, бо зверху ми, напевно, не почнемо, бо саме верх там, тому логічніше починати знизу. Так. Це у нас якісь, якась тиква. Можна гарбуз, можна збирати цукерки, trick or treat, просити цукерки, але там, як закінчуються тільки цукерки, бо там всередині ось, ці, ось цього гарбуза хеллоуінського є цукерки, якісь хеллоуінські, хеллоуін цукерки. Фіні, Хеллоуін. То коли закінчаться цукерки, можна, можна то його збирати цукерки. Або якщо ви не хочете їсти цукерки, то можна віддавати другим, які будуть просити цукерки. Так, друзі, йдемо далі. Це в нас, як в Аксіоні, були такі е, шоколадні е, очі. Це такі самі шоколадні очі. Це в нас щось якісь... А це в нас, друзі, якісь гумки. Чи, а ні, це не губки, якісь карточки, я так бачу, хеллоуінські різні. Я не знаю, навіть що це таке, пишіть в коментарях. Для чого це? А це в нас якийсь тут сюрприз. Scary box. Якийсь бокс. Там цукерки, да? А ні, тип, напевно, відкриваєш, там якісь м, щось таке страшне. Так, якісь монстрики там є всередині у нас Scary Box. два євро. І скільки це коштує? два євро двадцять два центи. Ну, цікавенький <laughs> сюрприз. Так, це у нас якийсь бокс. Так, хеллоуінський вампірський бокс. Що там вампір щось нам приготував, якісь свої зуби. Що вампіри дають тільки зуби свої? Будинок жахів, вампірський будинок. І в цьому будинку його ікла. Так, давайте перейдемо далі. Це в нас якийсь кажан, і в нас там е, кажанські цукерки. Якісь кислі, екстра кислі, напевно. Що буде аж очі, сльоза буде йти аж.
Екстра. Да. Далі що йдемо? Хеллоуінське. Це у нас теж очі. Чи то що? А ні, то є мозги, то є мозги. Хто хоче їсти мозги зомбячі. Мозги, друзі, хто хоче їсти? Лайк. Я думаю, що очі смачніші, ніж мозги. О, це в нас велика пачка. І тут ще в нас Halloween мікс. Оце той самий мікс. Halloween мікс, там різні цукерки хеллоуінські. Ну і, і вони в пакетиках. Ну, нічого цікавого. Таке все саме. О, це вже цікавіше, якісь зомбі. Це якийсь Сур Вандес. Хеллоуінські мозги. Угу, це така як гра. Тут є якісь, якісь, це така як, якась як гра. Hell. Hell то є дуже пекучий, то є е, Slime Apple, е, це є Green Neon. Бо треба задача, щоб не попалося саме гостре. Може, я собі куплю, я подумаю, якщо є якісь другі цукерки страшніші, то я собі виберу. Ну, поки що на тому я зупиняюся, круте, круто воно виглядає. Далі в нас де що? Не можу витягнути очі. О, очі у нас, друзі, є желейні, мозги, очі. Не знаю, що це таке, вуха і пальці, хто хоче таке їсти. Такий, друзі, шашлик з на патичку, хеллоуінський тільки. Шашличок. Я хочу витягнути це. І це постійно це у нас кажан, тиква, гарбуз, скелет і Халк якийсь зомбі. Таке саме, як в Аксіоні, такий шашлик на паличці. З цукерок хеллоуінський. Знов, друзі, у нас мікс зустрічає тролі. Хеллоуін. Мікс тут є і у нас очі, може би такі ліпше би купили. Там би і були і би і очі, і желейки. Не знаю, ну ми вже купили, тому на жаль. Якщо б ми не знали, я би таке собі купив. Але це, а це за одне євро. чотири євро, друзі, воно в нас коштує, тому положимо на місце. Це в нас теж щось. О, пальці, воно вже є пальці. Пальці, але пальці не зомбі, а пальці Дракули тепер. Пальці Дракули. Хто хоче пальці Дракули, лайк. О, пальці Дракули. Це воно якісь цукерки вампірські. Страшні. Дивіться, які. А це в нас що? Це в нас те саме. А ні, це в нас пальці, але пальці скелета тепер, такого голубого скелета. Цікаві. Це в нас кожного виду пальці. Це в нас пальці теж скелета.
Скелета, вампіра. Ну тут пальці. А ні. Це кого? Ну це пальці вампіра і скелета, я так бачу. А це в нас якийсь Halloween Light Up. Це в нас якийсь світильник хеллоуінський, такий гарбузовий Halloween Light Up. Отакий теж о, в виді ока, в виді скелета теж і в виді ока. А це в нас що? Щось мені це зацікавило. О, це очі. Це ті самі очі. Halloween Eyes. Очі хеллоуінські. Як же ж без відерочок хеллоуінських? Тут у нас є двоє. Отакий оранжевий, trick or treat пише, і такий чорненький, відьма намальована. Привид був. Такий, який вибирайте, який хочете. Я не знаю, я би собі я двоє собі беру. <laughs> Переходимо далі, друзі. Ходіть сюди. Це в нас не хеллоуінське. О, оце вже мені цікавить. Цікаво. Оце що тут таке там? Ну добре, ми це все оглянемо. Давайте. Тут у нас пише Хеллоуін. Це в нас якийсь теж мікс. Та, якийсь мікс цукерок теж. Helloland. Helloland. Мікс цукерок теж у нас такий великий. Далі що в нас є? Це у нас якісь хеллоуінські чупа-чупси, лоліпопси. Lollipop. Друзі, lollipop хеллоуінські. Е, так, що у нас, друзі? Це у нас такі самі лоліпопи, тільки з Халком, зомбі, зомбіками. Лоліпопи. Е, це те саме. Далі в нас тут такі маршмело з мумії, маршмело мумія. Маршмело, друзі, теж у нас е, spooky, це є у нас е, вампіри. Маршмело тикви. Тиквочки. Так, далі йдемо. Це що там? Там щось далі в нас десь страшненьке, як вони, як ви чуєте. Ммм, Labs Comics. Що це таке? Це в нас теж таке саме. Cat, котик, зомбі, Skull, Magic Cat, Pumpkin. Добре, це желейки у нас там всередині є. Так, а це що? Це в нас теж желейки вампіра. Його ікла вроді би, чи що, чи кров. А, так, це у нас теж є. Давайте з цього починати. Трірон Ейс. Це у нас очі, яйці. З яйця, очі, якісь яйця. Чи то шоколадки, я не розумію, якби яйце якесь, якесь яйце, не знаю. Ха, цікаві. Перлини. А це в нас желейки. Мозги теж, що ми бачили їх вже. А оце ми вже це не бачили. Це якісь мозги. Ну це теж мікс, це якісь мозги, вампіри, зомбі.
А це у нас ми ще не бачили. Монстр. Ну це теж у нас желейки монстрові. Такі там є ікла, мозги. Повторки все йде. А далі, я думаю, не повторки. Надіюсь. А це що таке? Що це таке? Желейки знов у виді морозива світ кон. Якийсь конус. Конус якийсь, друзі. Там теж желейки є. Так коли желейки закінчуються, всюди желейки. А це, друзі, у нас такі трубочки їсти хеллоуінці. Це якісь у нас кістки. Ти що дістати? Тяжко. Ой, і плюшеві іграшки. Теж у нас сюрпризом такий гарбуз з конусом Баби Яги. Переходимо далі, друзі. Ага, ми це бачили теж в Аксіоні. Хто згадує, пишіть в коментарях, що це таке. Я буду говорити в секреті. Такі іграшки. І вампір. Вампіра ми, до речі, не бачили в Аксіоні. Чи бачили, я не пам'ятаю. Далі у нас де ті самі. Але, але інші трошки. Цукерки. А це у нас ті самі вже. О. Це у нас Skittles. Це вже не хеллоуінські у нас Skittles, напевно. Ні, це не хеллоуінські. Цукерки, а ось це хеллоуінські. Це у нас якісь теж якісь е, шипучки. Цукерки-шипучки. сорок вісім їх є. Хеллоуінські. О, а от це цікаво. Ми до цього перейдемо. Ну, ми це вже бачили, желейки. Це є мікс. Є теж мікс, друзі. Мікс. А оце цікаво. Може, я собі ось таке куплю? То хеллоуінські? Не знаю. Хеллоуінські, то <laughs> якісь змія, друзі, у нас. І павук тут у нас є. Я навіть не знаю, чи це хеллоуінське. Подивлюся. Eat me. З'їжте мене, якийсь павук желейний. Прикол. А тут у нас є асортимент лизаків, які попали в казан Баби Яги. Не буду я їсти після е, казану. <laughs> Таке, ні, ліпше не купляйте. Це у нас якісь теж є маршмело, мумії. Желейки маршмело. А це у нас мозги. Чи ні? Та, щось похоже на мозги зомбі.
Це у нас якісь там є пружинки до чогось, це вже не цукерки. Чи то є. А, ні, це є пружинки цукерки, напевно, чи що? О, такі во. Голови. Прикольно. Пружинка запихається на палець, напевно, так. А це у нас теж желейки перті, хорор перті. Трейл. А це у нас. О! Солодка вата. Це у нас солодка вата? Це у нас солодка вата. Може, я тобі я собі таку солодку вату куплю, друзі? Скільки вона за два євро? М, подумаємо. Солодка вата. І на самому верху відеречко хеллоуінського попкорну. Тому я не дістану. Це у нас Харібо. Теж не хеллоуінське. На цьому міксі солодощів хеллоуінських я закінчую, друзі. Е, ну, а тут у нас, до речі, та сама тиква, що тут була намальована. Гарбуз той самий. Тому закінчую огляд хеллоуінських солодощів. Це той самий мікс. Зараз ми приступаємо до декорації. Ну, то скелет якийсь, ми потім його там оглянемо. Е, так, у нас якісь декорації, та, якийсь гарбуз, зомбі і кажан. Кіт. Це в нас якийсь хеллоуінський донат, чи що тут якийсь хеллоуінський донат? А, пахне якоюсь слізю, якимось соплями, не знаю, якимось ось таким якимось противним. Ось така декорація, це у нас якийсь, не знаю, зомбі. Чи то що таке, пишіть в коментарях, що це за якесь чудо з носом, якийсь, може це якийсь той самий гномик, не? Така грілка є для собаки. Так, для собаки хеллоуінський. Це у нас якась кружка з морозом, чи то що, якась піна. Trick or treat. Павучки в нас, друзі, йдуть. Такий во чорно-оранжевий і такий фіолетово-чорний. І там ще є зелено-чорний такий павучок, можна купляти з павучків. Так, у нас такий зомбі є, така тиква ігрушка. Тут у нас є вампір. Той самий чудик. Той самий, тільки в оранжевому стилі, така собачка, скелет, костюм скелета. Така, і такий супермен. Ну і ті самі попкорн. А це що таке у нас, друзі? Це якась декорація теж? Або прибирати хеллоуінським вінником. Так, приступаємо. А тут вже, друзі, у нас пішли те- театралізовані декорації. Ми вже це оглянемо без е, моїх коментарів швидко. Ну, тому погнали оглядати це.
Опудало, друзі, гномиків знайшли ми. Так, друзі, ось такі, е, таких опудала ми знайшли у виді привидіння. І ще тут е, різнокольорові. Тут у нас, друзі, гномики, я буду собі колекціонувати. Мені треба для колекції гномиків. Таких. Якісь, якісь свічки тут, друзі, у нас є. І такі баночки Trick or Treat. Вони відкриваються. Trick or Treat тут на оранжевому пише boo. Е, не відкривається, добре, тут відкривається boo. І там ще якісь. Це теж у нас така свічка.
Спеціальна посуда для приготування хеллоуінського гарбуза. Кекс з мозгів, хто хоче. Форма для, вик... для випікання кексу, друзі. О. Давай, давай, давай. А тут, друзі, у нас є костюми, ми до них трішки пізніше повернемося. А тут у нас є такий о макіяж у нас є для Хеллоуіна. Тут у нас можна шрами робити і кров. І теж у нас такі во, можна робити губи. Ну, це теж для крові, або кров, це кров. Тут у нас, друзі, є костюм, ось такий костюм клоуна. Я його якраз вдівав маску. Такий скелет, але без маски, а тут є. А десь має бути маска. Щось нема. Дивно. А, а, той, а тут у нас вовк такий страшний вовк. Подивіться, тут його, хтось його поранив. Поранений вовк. Костюм Венздей. У нас такі плаття відьми. Теж плаття відьми. У нас теж плаття таке диявола. Це у нас клоун-шкелет. А це у нас зомбі-клоун, якийсь зомбі такий. Зомбі-бандит. Бандитова форма. Зомбі-бандит. Тут теж для дорослих Венздей костюм і для дорослих костюм відьми, а то декорація для дому. Страшно, друзі, ось такий прикольний, класно виглядає. І ось такий білий, і такий чорного виду. Вночі включити. Або хтось стукає, а, а, хтось стукає в двері, а ти дивишся в зрачок, і там стоїть тут таке во, <laughs> налякати когось. І закінчуємо ми ось такими опудалами. Такий тиква, друзі, в нас така рухається, друзі. Такий скелет і привидіння. І це мені чимось нагадує Ніглоленд, бо там були такі опудала. Нігроленд був е, на Хеллоуін, тому ось такі були опудала там. Якщо взяти його додому, то він якого розміру буде? Ну, непогано. Нормально.
Ото саме.
Я вам скину ссылку, друзі, на Ніглоленд. Друзі, на хеллоуінський Ніглоленд. І тут ще у нас, друзі, є на кінець наклейки, такі кажановські, хеллоуінські. І такі Happy Halloween. Такі теж наклейки.
Тому, друзі, на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь і всім па-па. Хорошого вам Хеллоуіна. Happy Halloween!